Дуже часто явища природи ставлять в глухий кут сучасну науку. Вчені не можуть чітко пояснити їх причини, а їхні гіпотези виявляються хибними. Можливо, наша цивілізація не найдосконаліша, і наші знання про світ лише поверхові. З двадцять п'ятого липня по двадцять третє вересня дві тисячі першого року упродовж двох місяців в індійському штаті Керала випадав таємничий червоний дощ. Сильні зливи, під час яких дощ був пофарбований у червоний колір, забарвлював одяг у рожевий. Таємниче явище породило масу чуток та гіпотез. Найпростіша версія – вода наситилася хімікатами, які викинули у повітря місцеві заводи. Найнезвичайніша – так інопланетяни населяють Землю новими формами життя. Що ж це було насправді? Якби щось подібне сталося сто років тому, то можна було б списати історію на видумки та легенди. Але ні, майже два місяці незвичайні опади щедро падали з неба, і за цей час з'явилися сотні фотографій та відеозаписів. Колір дощу варіювався від яскраво-червоного, схожого на кров, до рожевого відтінку. Забарвлена вода випадала локалізовано, на площі кілька квадратних кілометрів або навіть сотень метрів. В одному місці міг йти безбарвний дощ, а зовсім поруч – кривавий. Офіційна думка: на колір рідини вплинули спори. Епіфітні зелені водорості справді розмножуються у такий спосіб. Але як спори змогли піднятися на висоту кількох кілометрів? Цікаво, що незадовго до подій жителі штату Керал спостерігали метеор. Його вибух уночі чули місцеві мешканці. Тому Годфрі Луїс, астробіолог, заявляв про космічне походження частинок. Вони утворили червоні хмари, з яких незабаром випав такий самий дощ. Але ця версія має одну істотну ваду. У такому разі вітер переніс би хмари на інші території, і червоний дощ пройшов би не лише над Кералом. Ентузіасти, які отримали доступ до дощових домішок, порівняли їх із еритроцитами. Овальні об'єкти насправді схожі на червоні кров'яні тільця. Однак вони руйнуються поза соляним середовищем. У випадку з дощами в Індії об'єкти зберігали вигляд і форму протягом декількох днів. Вони складалися з вуглецю, кремнію, а також мали невеликий відсоток кальцію, магнію, алюмінію та інших речовин. Це не єдиний випадок кривавих дощів. Були повідомлення про незвичайні опади в інший час і місцях. Але остаточної версії від вчених так і не було отримано.
Інша із нерозгаданих загадок – блискавки Кататумбо. Вони з'являються над місцем впадання річки Кататумбо в озеро Маракайбо у Венесуелі. Феномен полягає у появі великої кількості блискавок безперервно і протягом тривалого часу. Відбувається це переважно вночі. Говорячи простіше, тут найвища ймовірність удару блискавки – аж двісті п'ятдесят блискавок на квадратний кілометр за один рік. А загальна кількість грозових днів протягом року може досягати двох сотень. Блискавки Кататумбо можна бачити з відстані до чотирисот кілометрів. Це породило міф про існування блискавок без супутніх акустичних ефектів. Одне з можливих пояснень такого явища свідчило, що причина всього – наявність урану в гірській породі, який став магнітом для блискавок, але ця версія не підтвердилась. Сьогодні безліч блискавок пов'язують з унікальним характером території в цій частині Венесуели. Гігантський вулкан, розташований в Єллоустонському національному парку в Сполучених Штатах, викидається з періодичністю раз на шістсот тисяч років. З того часу, як це сталося востаннє, пройшло вже шістсот сорок тисяч. Вчені стурбовані цим фактом, адже його виверження може спричинити тривалу вулканічну зиму, протягом якої глобальна температура знизиться, а людство не зможе вирощувати рослини на землі, тому їжі стане замало для тієї кількості людей, які мешкають на планеті. Єллоустоунський вулкан є одним з вулканів, які можуть мати настільки катастрофічні наслідки для клімату. Їх прийнято називати супервулканами. За всю історію Єллоустоунський вулкан вивергався тричі. Перше це сталося близько двох мільйонів років тому. Тоді, внаслідок виверження, гірські хребти розпалися, а вулканічний попіл покрив чверть території Північної Америки. Враховуючи періодичність попередніх вивержень, що траплялися в середньому раз на шістсот тисяч років, багато хто говорить про можливість того, що наступне може статися вже найближчим часом. Космічне агентство НАСА у дві тисячі сімнадцятому році створило стратегію, що може допомогти людству уникнути можливої катастрофи. Найбільш ефективно вирішити проблему можна, якщо просвердлити з обох боків вулкана два отвори та залити туди воду під сильним тиском. Це дозволить поступово знизити температуру. Ризик лише в тому, що якщо створити отвір зверху резервуара з магмою, це може спровокувати виверження. Не існує також жодних гарантій того, що ці дії матимуть довгостроковий ефект. Проте вчені НАСА сподіваються, що план заохотить інших вчених практиків шукати нові способи запобігти небезпеці.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що попри всю силу технологій, величезну кількість ресурсів і потенціал, людина досі лишається слабкою перед силами природи. Ми не здатні впливати на природу і контролювати її, а також пояснити велику кількість її явищ. Буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. На сьогодні у нас все. Будемо вдячні за вподобайку і підписку. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.